Вітаю всіх! Сьогодні в нас немає світла, планові роботи, але це не привід взагалі нічого не робити. Тому є час, зніму ще зараз ще одне відео. Давайте сьогодні потрішки розповім про охолодження форми. Як це в нас взагалі виконується? На загал, коли прийшов станок, на ньому не було ні датчиків температури, які виведені, не оцих от трубок, були тільки патрубки. Блін, 2 метри трубки, але не було, ну окей. Тому все це робили самостійно. Для того, щоб був правильний друк, потрібно тримати однакову постійну визначену температуру форми. Температура форми залежить від розміру деталі, конфігурації деталі, текучості розплаву, характеристики пластику і температури. Як зовнішньої, так і температури розплаву, тому що вона все це потім гуляє. Коли ми визначились по матеріалу, все налаштували, в нас є три датчики температури. Цей відповідає за температуру з цієї сторони полуформи, цей за цю, цей датчик за температуру ємності з водою. Ось ємність з водою, насос, чорна трубка подача, біла трубка зворотній сюди. Звісно, тут у нас подача заходить в форму, по каналу проходить, повертає наверх, проходить тут, повертає вода сюди, вниз і пішла в ємність. Так от, коли ми визначили експериментальним шляхом, в нас температура форми повинна, от ця головна температура, тому що ось тут вона маленька, тут литник виходить, тут нічого не може зависати принципіально. А ось тут в нас штовхачі. І якщо температура форми дуже велика, то деталь не встигає застигати ось тут. І коли штовхачі, ось ця плита в нас, коли ці опорники сюди впираються, плита движеться, штовхачі двигаються. І якщо в нас температура пластику надвелика, штовхачі не виштовхують деталь з форми, а протикають її, таким чином зависає станок і вже не може іншу деталь друкувати. Тому що ми зробили? Ми самостійно поставили датчики температури. Взагалі ідеально було би, якби ось з тої сторони був отак от просверлений отвір і всередині десь був датчик. Але враховуючи, що це алюміній, теплопровідність дуже висока, тому похибка не дуже велика.
Ми поставили датчики температури, вивели їх сюди. Цей в нас поки що індикативний, цей підключений до насосу. Як тільки тут в даному випадку спрацьовує температура 45 градусів, він вмикає циркуляційний насос, який в нас з ємності піднімає воду, охолоджує і спускає знову. Як тільки температура стала 44,5, він вимкнувся. Температура, цього я сказав індикативно, цей керуючий розповів. Температура ємності. Ємність в нас 40 літрів. Так от, при параметрах температура розплаву 237, час вприску 9 секунд, час витримки 7 секунд, час циклу 10 секунд. Тобто, ну, на загал узагальнено беремо 30 секунд, цикл в нас. І що виходить? Зранку температура десь 25 градусів зараз. За 6 годин температура води досягає температури 45, вони зрівнюються. Тому зараз ми взяли невеличкий радіатор охолодження з-під якоїсь там машини. І зараз будемо ще ставити сюди радіатор, кулер, і цей датчик підключимо до кулера. Таким чином буде ще один насос, або цей самий, або інший, подумаємо. І коли температура ємності води буде підвищуватися, буде включатися охолодження, щоб охолоджувати воду. Я гадаю, ну, враховуючи, що приміщення в нас взимку тут все одно буде прохолодніше, тут опалення немає, не потрібно, скажімо так. Тому взимку не буде так швидко підніматися. Я гадаю, що це проблема суто літня, але все-таки. До речі, сьогодні читав коментар щодо охолодження, то охолодження ми зробили одразу, без цього взагалі більше 20 деталей неможливо друкувати. Щодо збільшення циклу і бункеру. Да, бункер ми будемо збільшувати, зараз ми робимо іншу конфігурацію. Бункер в нас буде горизонтального плану, ось такий сюди. Для, скажімо так, ну, зменшення трудовитрат, щоб не бігати постійно сюди. Але для цього потрібна ще от сюди одна приблуда, яка в нас вже йде, і скоро буде про це відео. Тому все буде, все буде Україна. 4-5-0.